Умань поступово оговтується після трагедії. Супровід потерпілих і відновлювальні роботи. Цим напрямам приділяють максимум уваги, наголосив під час робочої поїздки до міста очільник Черкащини. Ігор Табурець поспілкувався з місцевими жителями, окреслив план дій на кілька найближчих тижнів. За його словами, є постійна комунікація з усіх питань з Президентом України, Офісом Президента, Мінвідновлення та міською владою.
Розпочалися активні роботи щодо проведення експертизи будинку, в який влучила ракета, на предмет того, як ми будемо далі діяти з ним, чи ми будемо його відновлювати, чи ми будемо його руйнувати. Попередні дані експертів свідчать про те, що ми в стані відновити повноцінно зазначену будівлю з повною її інфраструктурою.
Ремотники продовжують демонтувати напівзруйновані панелі багатоповерхівки. Триває заміна вікон у сусідніх будинках, пошкоджених вибуховою хвилею. Третина робіт уже виконана. Загалом буде замінено майже 1500 вікон. Організація Global Empowerment Mission серед перших прибула на місце трагедії і запропонувала допомогу.
Thank you. Thank you for having us here.
Дякую, що ви приймаєте нас.
We're extremely sorry that this happened.
Ми надзвичайно висловлюємо надзвичайний жаль.
And everything we committed to will be executed 100%.
І все, що намічене, буде виконано на 100%.
Із цією організацією підписали меморандум про подальшу взаємодію, сказав Ігор Табурець.
Це та організація, яка саме 28 числа одна з перших приїхала і одна з перших почала перші кроки щодо швидкого відновлення. Тобто вони з самого першого дня практично розпочали уже вставлення вікон. Саме з такими партнерами ми набагато сильніші.
Між тим триває експертиза стану багатоповерхівки, в яку влучила російська ракета. Її проводять фахівці Державного науково-дослідного інституту будівельних конструкцій.
Вся увага сюди буде приділятися. Фінанси необхідні, є домовленості з Міністерством відновлення, де вони будуть виділяти і на які цілі, де ми будемо з бюджету міста, яким чином ми з бюджету це віднайдемо. І обласний бюджет в готовності до виділення додаткових коштів для того, щоб ми робили це спільно і саме головне з кінцевим результатом, з розумінням в першу чергу вас.
Нагадаємо, в Умані діє номер гарячої лінії для потерпілих 096 911 2 911.